Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І недавно якось дивилася Бутусова. Зараз не згадаю, який це був стрім. Ось. І зацікавила мене одна, ну, скажімо так, цитата, фраза, вислів. Ось, що він сказав. Я дослівно записала і зараз так вам і зачитаю. У мене немає ні найменших сумнівів, прямо зараз ми можемо зупинити повністю російський наступ, завдати ворогу абсолютно неприйнятних втрат, просто розгромити російську армію, і це можливо. Але для цього потрібен адекватний досвід у війні і правлінські організаційні рішення. Гаразд, чи дійсно правий Бутусов, чи дійсно, якби дійсно, отак, як він каже, що для цього потрібно, досвід у війні, управлінські організаційні рішення. Давайте скажемо так, якби зараз повернули назад, ну, давайте скажемо, Залужного, так? Повертають зараз Залужного чи Муженка, от одного з двох, або і навіть двох, так? Чи дійсно? І дали їм повну свободу для звільнення України від рашистів. Так? Повну свободу. Перше запитання. Чи пішло би з Заходу більше зброї? Наприклад, 100-процентово. Можливо, і війська би пішли. Ми вже робили розклад вчора. Макрон пропонував, Естонія пропонує. Ось. Дивимося. Чи було? Що би тоді було? Ну, це зразу. Тут зразу показують. Починаємо все спочатку, але, бачите, одразу йдуть перемоги. Одразу йдуть перемоги. Маленькі, невеликі, можливо. Ось. Але йдуть перемоги. Але для цього потрібен вибір, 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 вибір. Ага, бачите? Ось. Ось вам перемога. Спокійно буде перемога. Дійсно, дійсно, Бутусов правий. Ось, на жаль, Сирський не здатний на це. Вибачте мені, але не здатний. Він не стратег. Забула, як називається це, але неважливо. Ось, я не військова, тому я не суджу, але я бачу це по картах, і я слухаю справжніх спеціалістів, військових і тому подібне. Тобто, він тактик, о, згадала, він тактик.
А потрібно стратег. Щоб навіть ця Курська операція, це, ну, скажімо так, колись я говорила, я робила розклад, я казала, задумка була у Залужного, як заходити на ворожу територію, як там все це завойовувати, як ця війна мала розвиватися. На жаль, зробили її, спаплюжили. Вірніше, його плану не було. Це була тільки ідея, план і ідея були Залужного, але він їх не перевтілював. Розумієте, план його спаплюжили. Тому не пишіть мені, ви же говорили, ви же это, ви же это і ви же то теж. Ось, тому, дивіться, Бутусов правий. Якщо би було справжнє, навчене, розумне, мудре керівництво, одразу би пішли у нас успіхи. Ви бачите це, спокійно би пішли успіхи. Оце радість для нас. 100-процентово Бутусов правий. Можна сказати, він має рацію. Гаразд, це якщо би Залужного повернули. А тепер без Залужного, чи зміг би це зробити Сирський? Теж якщо б йому дали волю, чи міг би він це зробити? Тобто без наказів Зеленського, без пальчиків Єрмака і Зеленського, без втручання цих рашистських кротів, які сидять у нас у владі. Чи зміг би це зробити Сирський? Ну, от, бачите, тактика йде. Тут йде тактика. Так, якась перемога би була. Ось, але все рівно невдачі. Невдачі. По-перше, довго, не те, довго і, бачите, така трошечки нерозберіха виходить. Все рівно ось тут виходить невдача. На жаль. Ось. Ну, було би щось тимчасове. Тимчасово, так, якийсь невеликий, скажімо так, невеличкий селище, містечко, щось би таке йому вдалося. Але це би було дуже якщо, знаєте як, дивіться, тут би швидко, от швидко, на витривалість він не здатний. Ось що я скажу. Тут блискавична, якась блискавична, одразу десь би щось він зробив, але цього би замало, дуже мало. Тут потрібен дійсно спеціаліст. Сирський сам би не зробив, він не фахівець з цього, хоч він і військовий. Тобто не завжди військовий є військовий, розумієте? Головнокомандувач – це не значить, що він уже професійний. Ось.
Залужний і Муженко. Це двоє, дійсно, скажімо так, військових високого гатунку, які би змогли це провернути. А вдвох то взагалі. Ось. Ви пам'ятаєте, що на початку повномасштабного вторгнення Залужний з Муженком розробляли дуже хороші плани, і в нас були перемоги з самого початку. Перший рік, здається, а потім вже все. І Зеленський вигнав Муженка. Заборонив йому до Генштабу підходити. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Тож, чекаю на ваші запитання, на ваші відгуки. Як бачите, це ви. Але карти показали, що дійсно Бутусов правий. Ми би могли, дійсно, повна перемога була би. Звичайно, це потрібен час, але в нас би зразу пішли, ну, результати. Дуже хороші результати. Ви бачили перед цим, який був розклад. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!